Ви хочете знати, як я стала нейроофтальмологом? Скажу, що історія почалась якраз майже 20 років тому, коли я ще вчилася на шостому курсі. Я ще не знала, що я буду навіть офтальмологом, але в мене вже був досвід чергувань в реанімації, плюс масаж для реабілітації пострадалим від ДТП. І я вже розуміла, що таке параліч, парез і так далі. І саме в цей час мені трапилась книжка, де я вперше побачила слово нейроофтальмологія. І до кінця значення цього слова я ще не розуміла. Потім почалася інтернатура, коли я почала писати магістерську роботу, яка плавно перейшла в кандидатську дисертацію. І вона була пов'язана із диференціальною діагностикою струсу і забою головного мозку по офтальмологічних симптомах. Сказати, що це був легкий шлях і легкий вибір, це було дуже непросто, і майже кожен, з ким я консультувалася з приводу цієї роботи, говорив про безперспективність цієї теми, адже коли зір 100%, на очному дні рідко щось знаходиться, незрозуміло для чого і що там шукати. Захищала дисертацію я двічі, спочатку в Києві, був провальний захист, потім в Одесі. Нарешті мені трапились хороші консультанти і ті, хто мені допомагали, що дозволило мені все ж таки захистити цю дисертацію. Починала я вчитися теж в Києві в інституті Ромоданова, але вже на той час офтальмологія, загальна офтальмохірургія вже набувала досить широкого розвитку, вже почали не просто імплантувати кришталики, а вже і починалася факоемульсифікація, починалися OCT і так далі. А нейроофтальмологія, навіть інститут Ромоданова, все ж таки поле зору орієнтовочним методом, скажімо, очне дно в зворотньому офтальмоскопі. Все це наштовхувало на думку, що щось тут не так. І ось після захисту кандидатської в 2010 році я вперше потрапила на велику конференцію в Франції, так звану International Neuro-Ophthalmology Society. Конференція тривала 3 дні, і вау для мене ефект, що було дуже багато спеціалістів по цьому напрямку. Конференція мала декілька секцій, що показало, що цей напрямок має дуже великі перспективи, тільки про нього чомусь не знають в Україні.
Дисертацію, яку я ледве захистила в Одесі, я змогла показати на цій же конференції в варіанті стендової доповіді, і теж вона мала досить великий успіх, інтерес серед міжнародної спільноти, і 80 оглянутих пацієнтів в них викликало дуже велике захоплення, як це можна зробити в Україні. Далі почався шлях на здобуття докторської дисертації, теж присвяченій травмі, але вже травматичним пошкодженням зорового нерва. І це дало мені можливість більш детально вивчити саме патологію зорового нерва. І тепер більшість моїх пацієнтів саме з цього напрямку. Вивчаючи, довелося вивчити також і французьку мову, щоб мати доступ до європейської школи нейроофтальмології, яка відрізняється від американської по багатьох пунктах. І знову ж таки міжнародні конференції, міжнародні стажування збільшують рівень моєї фаховості. Зараз, після захисту вже докторської дисертації, я хочу створити свою школу, щоб не тільки я могла цим займатися, а ще інші лікарі, і чим більше пацієнтів могли мати доступ до доказової і сучасної нейроофтальмології в якості допомоги.